Якщо ми говоримо про Трамп Коїн, ну він просто створив монету, заскамив дуже багато людей по всьому світу.
Да, вот, вот.
І от тепер момент. Зараз встановив угоду з Китаєм про товарні відносини, так, про мита. А от цікавий момент, саме деякі там комплектуючі в Теслу виготовляються в Китаї, поставляються в США. От і коли там такі е, великі, от до скільки там вони там дійшли, щось до ста двадцяти відсотків, типу, і навіть більше там доходило мита.
Да, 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 я бачу, да, да.
Тобто, що Ілон Маск купляв би такі дорогі деталі на е, свою Теслу із Китаю, це одне. А по-друге, вони дійшли якихось домовленостей, Трамп, е, так, із Сі Цзіньпінем, е, на тому, що вони знизили тарифи, а Китай, у свою чергу, купив Трамп Коїн на триста мільйонів. Тобто, давайте так, угода з Китая триста мільйонів нічого, з урахуванням і ту кількість товарів, ту кількості оборотів на мільярди, які будуть просто постачатися на е, ринок США. Це просто, відверто кажучи, відверта, відвертий хабар, який прийшов Трампу.
Сто процентів, да.
Тобто триста мільйонів він просто собі в карман поставив.
Да, да.
Ну, от, от і вся політика його. А взагалі, ну, як бізнесмен, я його теж не знаю за якісь його такі відверті інвестиції чи відверті його якісь проекти, бізнеса, які процвітають. Це виключно от влада, спекуляція і тому подібне.